Звертаюсь до усіх мажоритарників, які виявили бажання стати депутатами Верховної Ради України по сто шістдесятому виборчому округу. Коли в державі йде війна, вважаю злочином влаштовувати бійку між кандидатами, зводити наклепи і ображати одне одного. Глибоко переконаний, що на це здатні тільки слабкі духом люди. Вважаю, що боротьба має точитися не між опонентами, а за інтереси виборців. Запевняю, я особисто надам приклад усім кандидатам у проведенні передвиборчої кампанії. Народ України хоче бачити обранців такими, що не крадуть, не обманюють і не руйнують державу. Вважаю, що довіри виборців заслуговує той, хто свій, хто знає і розуміє проблеми округу, хто дійсно допомагає і захищає людей. Переконаний, виборці самостійно і неупереджено зроблять свій вибір на користь України.